Я вважаю справу проти мене політичним переслідуванням з боку місцевої влади, тому мені потрібен розголос. В заяві про напад на мене завгосп Іршанської селищної ради Денисенка ані поліція, ані прокуратура не побачили кримінального чи адміністративного правопорушення. Натомість завгосп Денисенко при безпосередній підтримці голови Сахненка намагаються перекрутити справу таким чином, що нібито я напала на Денисенка. Сахненко є головним свідком обвинувачення. Під присягою в суді він намагається переконати, що все розпочалося ось так. Напевне, у свої п'ятдесят і зрості сто п'ятдесят я є таємним майстром кікбоксингу, а Денисенко немічний дідусь, яким намагається тепер прикинутися. А ці фото для порівняння і об'єктивних висновків.